У світі нерухомості немає нічого більш стабільного, ніж щорічні розмови про те, що в наступному році ринок нерухомості впаде. Звертали увагу, що жовтень, листопад, особливо грудень, з'являється купа всяких експертів, які прогнозують, що в наступному році вже точно буде все. А потім сплячка десь вісім-дев'ять місяців і знову по колу. Це мені дзвонить товариш з рідних Черкас, щось у нього там є якась нерухомість, він думає, що з нею робити, і каже: ти ж ріелтор, а ну спрогнозуй, що там далі буде. Ну, прогнозувати, особливо під час війни, то справа дурна, але тут якби відповідь, ну, яку я даю, мабуть, у дев'яноста восьми відсотках випадків, коли чую таке питання. Продавати нерухомість потрібно, да й, до речі, купувати також, потрібно тоді, коли це реально потрібно. А чекати кращих часів, ну, можна підкласти собі собаку. А не дадуть це збрехати мені люди, які у двадцять четвертому році сподівалися добре а, купити у двадцять п'ятому, а, а ціни виросли. Якось так.